Сексуальна освіта в школі має бути таким же самим обов'язковим предметом, як математика і українська мова.
І моя мама завжди казала, що це моя найголовніша цінність.
У мене був такий е, їжачок з кожного боку.
Два тижні пам'ятаю, як я дивилася в дзеркало,
Коли ти жартуєш, то я здогадуюсь, що ти блондинка, мабуть. Та-дам, перед очами все, нема заборони, уже мінус п'ятдесят відсотків цікавості.
і в мене просто сльози були, я не могла звикнути.
Можна дітям абсолютно все дозволяти, ось коли твоя дитина хоче а, спробувати алкоголь. Вітаю! Мене звати Ірина Пацюрковська і я директорка онлайн-школи JAMM School. А також я мама дорослого підлітка. І на відміну від більшості дорослих, я обожнюю підлітків, спостерігати за їхнім розвитком та бачити перспективу.
Усім привіт! Мене звати Анна Соловйова і я операційна директорка JAMM School. Я вже більше чотирьох років працюю в освіті з різними проєктами і дуже часто стикаюся з протиріччями очікувань підлітків та батьків.
Дорогі підписники, вітаємо на нашому каналі JAMM School. Ми продовжуємо нашу серію подкастів. Сподіваємося, що вони принесуть вам користь та трошки вас розма-, розважать, знімуть якийсь рівень тривоги, який у вас є, як у батьків підлітків. Якщо для вас це відео буде корисне, поставте лайк, підпишіться на наш канал, щоб отримувати вчасно повідомлення про нові відео. І ми розпочинаємо, це шостий подкаст на тему «Дозволи і заборони». Аню, привіт!
Добрий день!
Як твій настрій?
Супер, а як у вас?
Теж непогано, завжди день зйомок це трошки так і нервово, але розуміючи, що ми приносимо користь іншим, то завжди хочеться робити і робити.
Це точно сто відсотків. Я, до речі, сьогодні довго думала, е, про свій стиль і імідж, і ви знали, що це взагалі-то мій ненатуральний колір волосся?
Ну, коли ти жартуєш, то я здогадуюсь, що ти блондинка, мабуть, але розповідай.
Це, до речі, от результат мого такого невдалого підліткового експерименту. У мене все життя було таке довге, пишне, русе волосся, і моя мама завжди казала, що це моя найголовніша цінність, тому що коли я була зовсім мала, там мені ще було там рочки три, у мене волосся <laughs> майже не було, мама дуже переживала, що воно вже й не виросте. От, і тому, коли вже там років шість м-, у мене стало таке довге, густе волосся, мама завжди казала: бережи його, нічого з ним не роби, е, не експериментуй. Але десь мені було років вже шістнадцять, і я подумала: час стати блондинкою. Все.
шістнадцять, да, це саме той вік, коли час стати блондинкою.
Так, і в результаті я купила якусь, е, фарбу, якийсь там освітлювач. Взагалі такий дисклеймер: все, що я роблю руками, <chuckles> вдається дуже погано. От, і почала вдома самостійно висвітлювати собі там частинки спочатку, такі пасма, е, свого волосся. І потім дивлюсь, мені так зайшло, думаю, треба всю голову, значить, е, пофарбувати. І, е, беру я цей освітлювач, наливаю на голову. Я тоді не знала взагалі принципів колористики, не знала, що на коренях, якби якщо це світла фарба, треба навпаки тримати менше.
Мгм.
І коли я змила всю цю фарбу, це шок. Просто я дивлюся в зеркало, в мене такі плями, як ніби леопард.
Мгм.
І, е, корені навпаки були занадто світлі, що, ну, не є правильно. От, е, прохання перукарям відійти від екрану.
<chuckles> Не повторюй, а підліткам не повторювати.
<chuckles> Не, не повто-, не повторюйте це в домашніх умовах. Просто я два тижні пам'ятаю, як я дивилася в дзеркало, і в мене просто сльози були, я не могла звикнути, я намагалася збирати волосся там в хвостик, от, і ходити в кепках.
Мгм.
І потім десь два тижні по тому я просто там назбирала коштів, які в мене там були кишенькові, і пішла в салон для того, щоб це все вже змінювати назад. Але перукар була в шоці, вона на це все подивилась, каже: «Боже, як так сталося? Е, звідки в тебе леопардові <chuckles> плямки?» От, і вона сказала, що це зафарбувати можна тільки лише якщо темнішим робити.
Мгм.
От, і ну так, темніше, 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 і ось я тут. Не скажу, що я про це шкодую, я дуже комфортно себе почуваю в новому образі вже багато років, але от такий експеримент.
Мгм. А скажи, як твоя мама, е, відреагувала?
В принципі, вона не відреагувала якось негативно, але це був привід для сміху, мабуть, два тижні.
Мгм.
Ну, я так старалася це маскувати, що їм не було видно, наскільки все насправді погано.
Все погано.
А чи були у вас, чи у вашої доньки, можливо, такі експерименти?
Я не У мене був дуже схожий, тільки не з кольором волосся, на щастя. Ось, а у мене теж було довге світле волосся, і мені мама постійно казала, що вона має бути зібраним, а, в хвіст чи у косу. І отож я ходила з зализаним волоссям в той час, як, е, мої однокласниці ходили з цими красивими такими чубчиками. Все. Я відчувала себе якось несучасною, некрасивою. Тому я вирішила зробити собі оці зараз, е, модні чолки-шторки, да? Ну, я тоді ще не знала, що воно так буде називатися.
І я пішла просто в ванну і чикнула собі збоку тут і там а, цю чолочку. Потім мені здалося, що це забагато і відразу помітно. Тому я пішла, довго не думала, і е, частину цієї чолочки я відрізала під корінь. І коли це почало відростати, то у мене був такий е, їжачок з кожного боку. І коли ти особливо зав'язував волосся, то тут стирчали ці їжачки. Я теж не могла дочекатись, поки воно якось відросте, щоб лягати. Але ось пам'ятаючи цей свій досвід підлітковий, коли моя донька у дванадцять років захотіла пофарбувати волосся у рудий колір, вона, на щастя, прийшла з цією своєю ідеєю до мене, і я ж розуміла, що якщо ти не дозволиш, то дитина піде в ванну і сама проекспериментує, як я це зробила в свій час. Тому я й сказала: окей, давай домовимося, що твої експерименти будуть проходити під егідою спеціалістів і професіоналів. Тому я відвела її до свого перукаря, її пофарбували, нам допомогли придбати фарбу, ну, вона тонуюча така була, щоб ми підтримували це, цей колір волосся. І так, в принципі, не зіпсувалася якість волосся, і донька оцей свій експеримент, да, всю цю свою цікавість задовільнила, і потім якби від цієї ідеї відмовилася, але, на щастя, обійшлося без жертв у вигляді там волосся чи ще чогось. І ось ми так через приклади, да, через те, як це було у нас, як, наприклад, уже у сучасного покоління це відбувається, підійшли до теми дозволів і заборони, так? Тому що в твоєму випадку, в моєму випадку наші мами так цінували наше природнє волосся, що нам заборонялось будь-що з ним робити. І наслідком цього стали оці наші з тобою експерименти. В той же час, коли я своїй доньці допомогла е, без травмуючого досвіду отримати для себе такий новий досвід зі своєю зовнішністю, в принципі, живемо далі, все окей. Ось. І як тобі здається, що насправді, де оця межа між дозволами і заборонами? Чи можна дітям абсолютно все дозволяти і сподіватися, що вони власним розумом зможуть передбачити наслідки, да, зможуть взяти на себе відповідальність за свої дії? Тобто, де межа, де ти можеш дати підлітку свободу, але ж сподіватися, що він візьме на себе відповідальність за свій вибір?
Насправді, основне, е, тут, е, це розуміти ситуацію, з чим саме дитина <laughs> експериментує, чи загрожує це її життю і здоров'ю. Якщо м, там беремо зовнішність, це менш серйозно, але ж є інші речі, з якими може експериментувати підліток.
Мгм.
Тому тут основне розмежовувати ці сфери і не, наприклад, на зовнішність можна не так гостро реагувати, бо це все ж таки не на все життя. І це якраз той час, коли дитина намагається знайти себе, визначитись, хто вона є, що їй буде подобатись. Насправді, от, цей експеримент з волоссям – це не єдиний мій експеримент в житті.
М.
Я пройшла, мабуть, через всі фази. Там, в якийсь час я була рокершею, ем, у мене там були і футболки ей сі ді сі, і рвані джинси, і тунелі в ушах, і просто такий експеримент зі стилем. Не можу навіть сказати, що мені дійсно це подобалось. Просто на той час це було там модно і круто, і кожна дитина в підлітковому віці намагається влитися, скажімо так, не бути білою вороною, мати щось круте, якось виділятися.
Мгм.
Але потім, буквально через рік, е, я вже слухала попсу, ходила в рожевих сукнях, бо, як <laughs> скажімо так, фаза пройшла. А ще через рік я вже на це оглядалася і думала, ой, це теж якось не моє, чо-, чому воно так було. І я вдячна своїм батькам, що вони якось приймали всі мої такі експерименти, е, дозволяли мені це робити.
Мгм.
Були у нас там різні дискусії щодо прикрас, пірсингів і так далі, але при цьому, ну, у мене був такий комфортний, безпечний простір, і я була доволі слухняною дитиною, тому, в принципі, мої експерименти на стилі і завершились. От, але основне – це створювати безпечний простір, де дитина зможе вам довіряти і, головне, розповісти про те, з чим вона хоче поекспериментувати, чи вже поекспериментувала.
М.
Е, як ви вважаєте щодо таких от більш серйозних експериментів, як варто батькам, е, проявлятися в такі моменти? От що робити, якщо вони здогадуються про якісь такі експерименти своєї дитини?
Так, я думаю, що нас, як батьків, найбільше, звісно, лякає там навіть не експерименти із зовнішністю своїх дітей. До речі, а, напишіть у коментарях, як ваші діти, чи ви в своєму віці експериментували зі своєю зовнішністю. Але е, найбільше, я думаю, батьківської тривоги і страху лежать в іншій площині. А Бог з ними там, з тими експериментами з зовнішністю. Але ось коли твоя дитина хоче спробувати алкоголь, не дай Боже, наркотики, палити, так, і Ось тут лежить батьківський страх, що якщо я не буду це забороняти, то моя дитина піде по якійсь там дорожці не туди, зв'яжеться з якоюсь компанією. Тут лежить дуже багато батьківського страху. І я скажу зі свого власного досвіду, моя мама не була, мама, вибач, якщо ти дивишся це відео, не була мега такою е- подружкою моєю у підлітковому віці, але тим не менш, е- за що я й дуже вдячна, то як вона саме вчинила зі мною в даному контексті. В мої чотирнадцять років мама мене покликала на кухню, оці кухонні розмови <laughs> батьків і дітей. Вона мене покликала і сказала, при тому тут важливо зробити поправочку, що у мене і мама, і тато, вони палять. І якби я все життя росла в родині, да, де обидва батьки а, палять. Отож вона мені каже, що... А, і при цьому я все життя спостерігала, як моя бабуся сварить за це маму. І вона каже, я ж розумію, що якщо навіть я тобі буду забороняти, і тобі буде це цікаво, тебе нічого не втримає, ти, все заборони можуть призвести тільки до того, що ти будеш там тирити гроші <laughs> на сигарети, будеш десь там ходити за гаражами, да, щоб покурити. Ось, тому краще, якщо тобі справді цікаво отримати цей досвід, прийди до мене, да, я дам тобі спробувати. І ось отут, знаєте, у підлітка відразу такий та-дам перед очами, все, нема заборони, уже мінус п'ятдесят відсотків цікавості до цієї теми. І е, далі вона так само зі мною розмовляла про секс, про наркотики, про алкоголь, про все. Вона мені, е, тобто мені не ставили прямої заборони. Мені е, пояснювали, які е, можливі наслідки. Особливо я вдячна своїй мамі, яка в чотирнадцять років е, провела для мене сексуальну освіту, якої не було в школі. На жаль, її досі немає в школі. Я вважаю, що це за цим майбутнє, сексуальна освіта в школі має бути таким же самим обов'язковим предметом, як математика і українська мова. Але моя мама дуже прогресивна на той час, вона мені сказала що до того, що ти завжди маєш піклуватися про себе, про своє здоров'я, ніхто інший не, не несе відповідальність за це, крім тебе. Ось, завжди думай, ти завжди можеш сказати ні, відмовитися. І це дуже-дуже правильна така настанова на все життя, яку я насправді передала своїй дитині. З раннього віку вона знала, що ніхто не має права до її тіла торкатися, там, да, без її дозволу.
Вона знала також через те, що ми багато обговорювали. Навіть, знаєте, оці передачі «Вагітна в шістнадцять», це крінж, реальний крінж, але тим не менш це класна основа разом подивитися і обговорити. Да? Тому ви от сприймайте це як, шукайте будь-яку можливість поговорити про це зі своїми дітьми. І коли моя донька входила в такий вже конкретно підлітковий вік, наші стосунки природньо сильно зіпсувалися, і я розуміла, що а, і вона у мене за таким, за своєю натурою, характером бунтар, я розуміла, що в якийсь момент, коли ми посваримося, ну, вона може вчинити що завгодно. Я їй казала, що ось доця, в такий момент можуть з'явитися друзі, які е, будуть раді тобі допомогти, запропонувати рішення і вихід там у вигляді наркотиків, чи то алкоголю, чи піти з дому, чи ще щось таке. То ось давай обговоримо, які від цього наслідки. Тобто заборон так само з порнографією, будь-чим, да, оці наші з вами батьківські тригери, на що ми так сильно реагуємо і чого так сильно боїмося. Чим більше там заборони, тим більше дитині цікаво, а чому ж мені це так забороняють. А, при тому їм здається, що це елемент дорослого життя, вони хочуть в підлітковому віці бути, здаватися, не бути, а здаватися дорослими, тому оцю атрибутику вони активно починають так е, е, пробувати. І ось тут, якщо немає розуміння, які це може потягнути наслідки, да, і е, немає у дитини впевненості, ось що моя мама, що я своїй доньці постійно а, повторюємо про те, що а, хвора, вагітна, а, п'яна, яка завгодно ти можеш прийти до мене. Я своїй доньці додаю, не факт, що мені це сподобається, але ти точно можеш на мене розраховувати. Я тобі свою думку потім скажу, але ти точно можеш знати, що я та людина, до якої ти можеш прийти з усім. І, на щастя, я думаю, що багато а, значною мірою через ось наш цей діалог протягом життя, розумієте, це не почали ми говорити, коли воно ось, вона вже прийшла п'яна там чи да, а, і, і щось там таке відбулося. Ми про це починали говорити з її дуже раннього віку, завдячуючи ось нашим таким стосункам, нашим розмовам, в принципі, о, слава Богу, обійшлися без якихось також страшних історій.
Так, тут насправді головне також не переборщити, так, бо багато батьків от йдуть через позицію дозволу, І замість того, щоб пояснити ще про наслідки, не просто, що вони не забороняють щось, у дітей складається враження, що їм все можна, якщо їм напряму, е, там мама чи тато не кажуть, що це погано, що вони це не схвалюють.
Мгм.
Тобто у багатьох, е, дітей може бути цей перекос до «О, мої батьки, мої друзі», або це коли там на застоллях, якщо там дітям пропонують там випити алкоголю постійно, це теж ненормально.
Мгм.
Тобто, коли це на постійній основі вітається вдома, е, це також може спричинити повну втрату авторитету, і дитина може почати дійсно зловживати, е, якимись шкідливими звичками, причому під вашим наглядом.
Мгм. Так.
От, тому тут важливо саме пояснювати наслідки всіх дій, е, і краще заходити через наслідки, які зрозумілі дитині, щоб вона на собі могла приміряти, е, там, той чи інший фактор.
Мгм.
Бо коли батьки просто кажуть там, ой, палити це погано, а при тому ще й самі палять, наприклад, у дитини дуже таке враження, що відбувається, чому це, типу, вам можна, мені ні.
Да.
От, і, е, або коли кажуть там загальновідомі факти, що там, е, паління призводить до раку легень, це все пишуть і на пачках, але чомусь і дорослих людей це не зупиняє.
Дисонанс такий. Мгм. М.
А в підлітковому віці оце бунтарство, воно ще більше, тому, ну, це не той фактор, який зупинить дитину від цього. От, тому важливо зайти от з якогось боку, який м-, міг би бути більш зрозумілий і дійсно такий зупиняючий фактор для дитини. Я пам'ятаю, як, е, моя мама мені сказала, е, в підлітковому віці, що «Аню, в тебе суха шкіра і так, <laughs> там тобі креми не допомагають, а якщо ти ще будеш палити, це ще пересушує кожу, в тебе, ем, з'являться зморшки раніше і так далі».
Мгм. Мгм.
Я тоді думаю, хм, ді-, дійсно, <laughs> не, не хочеться такого.
Не хочу. <laughs>
Тобто краще пояснювати дитині через якісь, е, більш зрозумілі прямі наслідки.
Мгм.
І основне – створити довіру, щоб навіть якщо дитина вже це спробувала чи щось таке зробила, ви були першою людиною, до якої вона прийде і розповість. І коли в момент, коли вона вже вам про це розповідає, головне не сварити її, а сказати дякую, подякувати, що дитина прийшла до вас, поділилася цим, і вже потім розмовляти про якісь, е, подальші дії, наслідки, враження дитини, е, щоб убезпечити її, е, емоційний стан і зберегти вашу довіру.
Мгм. Так, тому, підводячи підсумки тему дозволів і заборон, дуже важливо тримати оцей баланс а, між свободою відповідальності, яку ми передаємо нашим дітям, і пам'ятати про те, що якимось заборонами, примусом ми не сформуємо, да, у них правильне розуміння життя, а це легше зробити, якщо у вас є довірливі стосунки, є таке поле безпечне для неї, і де вона завжди може розраховувати на вашу підтримку. А якщо вам ця тема відгукнулася, ставте а, лайки, а, підписуйтеся, ставте колокольчик, отримуйте нагадування і зустрінемося в новому подкасті.